Давно займаюся живописом, ну, в принципі, не так давно, як такі великі художники, які з дитинства малюють. Я малювала в дитинстві, але академічна освіта мені дуже не, не підходила, і я довгий час не малювала, а потім в двадцять три роки я знову повернулася до живопису і займалася зранку до ночі у Лариси Куваєвої, Олександра Літвінова. А потім е, прийшов такий день, коли Лариса Куваєва сказала, що прийшов час і мені самій вже творити студію, творити мистецтво, навчати дітей і дорослих. І я вирішила, що треба зробити таку студію, де не буде такого тиску, такого академізму, який може дітей пригнітити, які матимуть бажання піти звідти, так як зі мною сталося, коли мені було десять років. Я вирішила робити такий живопис без меж, де дитина приходить і вона каже найперше своє слово, що вона хоче творити, а потім вже вона радиться зі мною, і ми починаємо з нею будувати і композиції, і по кольору, і творити вже разом з нею той малюнок, який вже, в принципі, буде близький до академізму, але все-таки не перше – це душа. Є дітки з особливими потребами, яким потрібна допомога, яким потрібно вималюватися, наприклад, гіперактивні діти або діти з якимись проблемами. Є індивідуальні програми, і від тих дітей значно менше вимагається, бо вони повинні е, витворити, вони повинні говорити, вони повинні е, намалювати все, що їх болить. І коли ти бачиш, що ці діти перші свої картини малюють абсолютно темними кольорами, і коли минають місяці, вони стають яскравіші, світліші, то ти розумієш, що дітям стає легше і не виліковуються. А коли в мене є групи, то, звичайно, ми намагаємося підходити від бажання дитини, але все-таки з такими моментами. Наприклад, у мене є учні, які надзвичайно талановиті, але вони зовсім не хочуть вчитися малювати там горщики, яблуко, зрозуміло. То я намагаюся сказати їм, а давайте ми зробимо це в якомусь такому авангардному висвітленні. І тоді вони починають творити яскравими кольорами, абсолютно абстрактними е, баченнями тих своїх глеків, тобто видовжувати їх, робити яблука абсолютно іншими, не такими, як вони є насправді. Але все-таки ми торкаємося того академізму, який їм буде важливий. Тобто, власне, того, чого мені не вистачало колись, я зараз все це намагаюся зреалізувати, надолужити і допомогти дітям.
Яка гарна. Подобається твоя робота?
Так.
Да? Угу.
У мене не дуже вийшло. Олів.
Мистецтво – це є та мить, яка може допомогти розслабитись і виписати всі свої негативні емоції, виписати свої хвороби, свої страхи, своє безсоння. Ну, мабуть, колись я теж таке пережила, і воно мені допомогло відновитися. Запрошуємо всіх дітей і дорослих у наш живопис, академічний малюнок, декупаж, вітраж, розпис по склу, батік. І також у нас будуть постійні лекції історії та історії мистецтва, лекції про відомих художників, ми будемо дивитися кіно, ми будемо робити тематичні вечірки, літературні вечори, бо, в принципі, мистецтво не роз'єднане. І так як мене знають в Чернівцях більше як письменницю, я перейшла в живопис, не перейшла, а продовжую свій шлях і в живописі, бо я вважаю, що це просто ще одна форма сказати те саме слово, тільки в іншому вияві. Все.